Чи ні?
Ні.
Ви принесли водійське посвідчення реєстраційне чи ні?
Ви мені об'ясніть, що ви мене ображаєте.
Хто вас не
Вас ніхто не
По
ображав?
ображав.
причині.
Пред'явіть свої документи.
Я вам пред'явив документи, ви ознайомились, будь ласка, ваше водійське посвідчення реєстраційні.
Ви пред'явіть мені правильне посвідчення. А то ти роби, що хочеш.
Ну, такого в школе милиции не учат. Вы должны по закону, по порядку.
В міліції? В міліції?
До кож, до кож...
Ні, конечно.
Ну.
Нема вже давно міліції, хлопці.
Ну, поліції. Вас же такого не учать, щоб хамить люди.
Ну, а вас що, з дитинства учать брехати, чи що, не можу поняти, чи щось видумувати? Ну, нормальним людям.
Жизнь учать.
Жизнь, о.
Нормальним людям?
Отак пару таких ваших екіпажів
Нормальні люди себе так не ведуть.
Що, що нормальні люди, ви кажете?
появиться і починають оце фиркать, закони к-
Нормальні люди себе так не ведуть.
Ну, правильно, нормальні люди нормально спілкуються, а не так, як ви.
качать.
А не на ти, давай, що хоч те роби.
Що ви тут фиркать, хлопці? Ви їхали і побачили, що включилися маячки, ви повинні були зупинитися. Ви не зупинилися. Ви зупинилися аж
Де посеред дороги? Я приїхав додому.
не посеред
Я вас
Я
дороги.
раніше
приїхав?
Включаєте
зупиняв.
Я приїхав додому.
поворот і зупиняєтесь.
Я додому приїхав.
Не посеред дороги, а з'їжджаєте на обочину і зупиняєтесь.
Я приїхав з себе додому.
Чому ви не зупинилися, зупинилися тут?
Та ви можете їхати куди завгодно, до себе додому, до друга, але коли є
Ну, правильно,
Чому ви не зупинилися?
червоно-сині маячки, ви повинні, ви змушені зробити зупинку.
звісно.
Ви вчили?
Да, а де ви їх включили? Ви ще скажіть, що ви за мною п'ять кілометрів їхали.
А ви не бачили включених маячків?
Я, вк- я включив до вашого будинку, точно, за метрів, за метрів двісті.
Коли я під'їхав, зупинився, ви включили маячки.
Ви не бачили включених маячків? Ні, ми вже їхали за вами з включеними маячками.
Доведіться.
А доведіть, що було не так.
Ну, доведете? Ви що там мені грозилися зараз доказати обратне.
А ви доведете?
Типу, що ви їхали без, без прицепа чи що?
Ні, ви ж мені докази мали там якісь показати.
Ну я вам ще раз кажу, ви що хочете сказати, що ви їхали без прицепа чи що?
Ви мені повинні були показати документ, кажу документи, докази мого правопорушення.
Шановний, ви тут щось путаєте, наверное, чи ні, я не можу поняти. Зараз будуть вам докази, дивіться, йдіть сюди.
Ну.
Як це? Видно вам чи ні? Просто я не можу щось збільшити. Я галерея відкрив.